Небесне військо поповнилося ще одним героєм. В бою за батьківщину, вірний військовій присязі, виявивши стійкість і мужність, загинув мешканець села Монастирок Андрій Васильович Бакун. Він був старшим льотчиком вертолітної ланки. Окупанти обірвали молоде життя у двадцять шість років. У рідному селі Монастирок Бродівської громади всі лагідно називали його Андрійком. І ось захисник повертається до рідного дому, до батьківських порогів. У центрі Старостинського округу селі Станіславчик мешканці усіх довколишніх сіл прийшли, щоб вклонитись подвигу героя та гідно провести захисника його останньою земною дорогою. І справді населені пункти, через які прямував траурний кортеж на щиті, заумерли, віддаючи шану загиблому герою, бо це той воїн, який заплатив життям за наш ще один мирний день. Перед ним з великого пошанівку навколішки ставали навіть похилого віку односельці, а діти встеляли його останню земну дорогу смереками і первоцвітами. Остання хвилина захисника – це сміливість, мужність, і якби його запитали, чи віддав би він знов цю хвилину за Україну, він би сказав так, адже у його молодих грудях билося велике серце патріота.
І сьогодні, коли біль стискає серце, коли душа омивається смутком і біллю, ми сьогодні кажемо, ми сильні. Господи, дай нам тої сили. Ми знаємо, що Він загинув, що Він йде до неба сьогодні для того, щоб ми мали майбутнє, для того, щоб ми жили. Нехай той сум, нехай та біль, вона буде ще присутня певний час, але нехай воно відійде. Ми мусимо то пережити, тому що рідна людина відходить від нас. Але нехай воно не отруює наше життя постійно, щоб ми завжди пам'ятали, що Андрій хотів, щоб і дружина, і син, і родина, і всі ми, дорогі браття, сестри, жили майбутнім, жили і раділи життю, жили і молилися за ту перемогу, і тої перемоги дочекалися, і жили в вільній незалежній державі.
Поруч із згорьованою родиною керівництво Бродівської громади і Старостинського округу. Усі небайдужі, адже саме ця хвилина пам'яті – це біль України, смуток рідних і рана коханої дружини Анастасії, біль і сльози дитини, чотирирічного Матвійка, сенсу життя захисника. До слова, батько Андрія Бакуна теж у війську захищає нашу країну від агресора. Прощалися з героєм упродовж двох днів. Чин похорону відбувся у старовинній ошатній святині, церкві Святого Миколая. Тут Андрій Бакун прислуговував у дитинстві, а сьогодні тут звучить йому заупокійна молитва.
Я собі на, нагадався тільки що такий момент, і хотілося мені би його таки розповісти. Е, Андрій прислуговував у храмі за отця Володимира, і, як я вже казав, каже, закінчив при мені. І він йшов вчитися е, на льотчика, і він казав: отче, я так хочу літати. Я так хочу літати. Я цього не міг зрозуміти, кажу, кажу, знаєш, кажу, я висоти, кажу, боюся. Кажу, я тебе не розумію. А він каже, я так хочу, так хочу, я аж не міг витримати. Знаю, що він хотів літати на е, літакові, так, але е, літав на вертольоті. Е, ну і все ж таки мрія його здій, здійснилася. І сьогодні, знаєте, так собі думаю, ти хотів літати і ти летиш. Ти летиш прямо до неба, ти летиш до Господа. І щоб бути тим воїном, там за нас стояти в боротьбі, в молитві, в проломі, щоб випрошувати для нас оті ласки мирного неба, щасливого життя.
Свою шкільну дорогу Андрій Бакун розпочав у дві тисячі третьому році у Станіславчицькому навчально-виховному комплексі. Ріс вихованим, дисциплінованим учнем, фізично загартованим юнаком, який успішно поєднував шкільне навчання із допомогою батькам по господарству, був товариським і любив відпочивати зі своїми ровесниками. Спокійним і доброзичливим запам'ятали його вчителі і однокласники. Вони згадують, що Андрієві Бакуну ще з дитинства подобалося вивчати різні види зброї, а марив хлопець небом, мріяв про стрибки з парашутом. Працею і наполегливістю здійснив свою мрію, став успішним в обраній професії. Побратими і військове керівництво поважали його за відповідальність і професіоналізм. Він був старшим льотчиком вертолітної ланки вертолітної ескадрильї. Та війна і смерть невблаганні, життя героя обірвалось раптово і трагічно. У рідному селі Андрія Бакуна назвали людиною великого серця, якого пам'ятатимуть вічно. Герої не вмирають.